Кружляв із птахами, які повертались додому, шумів у верхівках могутніх столітніх дубів, підхоплював листя і слухав таємні розмови, і снігом у шибки ночами холодними бив. Чув крики у тиші, сушив на обличчях багнюку, ховався в кишенях, літав між зруйнованих стін, здригався в окопах від кожного вбивчого звуку, в розсипаних гільзах, в гектарах закопаних мін. Дивлюсь, як у полі шумить спантеличений вітер. Він бачив багато, віками по світу літав. Зимою берізкам розчісував стомлені віти. А влітку купався у пахощах квітів і трав. Квітів і трав, квітів і трав. Щодня попелів у смітті від колишніх кварталів, де привиди сіл сновигали між димом і вогнем, між фосфором білим, де смерть чорний вальс танцювала, де ніч перемішана з ранком, а вечір із днем. Наляканий легіт губився між запахом кави і бульканням супу у чаді окопних свічок. Тривожно здіймався і вив найчистіші октави, зриваючи землю із тіл з перем'ятих кісток. Дивлюсь, як у полі шумить спантеличений вітер. Він бачив багато, віками по світу літав. Зимою берізкам розчісував стомлені віти. А влітку купався у пахощах квітів і трав. Квітів і трав, квітів і трав. І жахом літав між світами розгублений вітер. Пізнав так багато і щастя, і мир, і війну, і нещасну країну, яка намагається жити, яку на поталу вовкам залишають одну, яку на поталу вовкам залишають одну, залишають одну, залишають одну, залишають одну, залишають одну.